Вітаю на каналі, це магазин Аврора. Приємного всім перегляду, кому сподобається відео, ставте вподобайку. Контейнер для зберігання сімдесят чотири гривні. Соковитискач ручний двадцять чотири. Воронка лійка для банки п'ятнадцять. Ваза для квітів скляна шістдесят чотири. Ваза скляна п'ятдесят п'ять. Ваза фігурна сімдесят чотири. Ситечко з ручкою двадцять чотири. Миска вставка для водяної бані сто двадцять дев'ять. Ковшик з ручкою шістдесят дев'ять. Кошик для зберігання в холодильнику вісімдесят вісім. Контейнер для зберігання пластиковий сто дев'ять. Палітра тіней для повік шістдесят дев'ять. Палітра тіней для повік сто сорок дев'ять. Тіні для повік сто двадцять дев'ять. Пудра для обличчя матуюча вісімдесят вісім. Бальзам для губ двадцять сім, тридцять два. Туш для вій двадцять дев'ять. Серветки вологі дитячі сто двадцять штук сорок дев'ять. Капсули для прання шістдесят дев'ять за десять штук. Вода парфумована сто дев'ятнадцять гривень. Гель для вмивання обличчя п'ятдесят п'ять. Сироватка для шкіри обличчя вісімдесят вісім. Крем мультифункціональний тридцять дві гривні. Грілка гумова з малюнком сорок дев'ять. Набір пластирів дев'ять гривень п'ятдесят штук в упаковці. Прокладки десять штук тридцять дев'ять. Прокладки дев'ятнадцять гривень. двадцять штук п'ятдесят дев'ять. Лібрес. Прокладки Котекс вісімдесят чотири. Тампони Котекс вісім штук сорок дев'ять. Прокладки п'ятдесят штук п'ятдесят дев'ять. Щоденні дев'ятнадцять. десять штук сорок чотири гривні. сімдесят сім за двадцять вісім штук. Паста зубна Aquafresh.
шістдесят дев'ять.
Aquafresh п'ятдесят дев'ять. Диски ватні п'ятдесят штук чотирнадцять гривень. Зубна паста Colgate п'ятдесят дев'ять.
Паста зубна Блендамед п'ятдесят дев'ять. Набір для станків лезвій сімнадцять гривень. Добавка дієтична тридцять дев'ять. Вугілля чотири гривні. Крем для обличчя сімдесят сім. Крем для обличчя дев'яносто чотири. Дезодорант чоловічий сімдесят сім. Антипреспірант Фа сімдесят чотири. Антипреспірант Дав сто чотири. Гель для вмивання п'ятдесят п'ять Біокон. Крем Біокон сорок чотири. Пінка для вмивання шістдесят чотири. Крем для обличчя шістдесят дев'ять антивіковий. Скраб для обличчя сорок дві гривні. Бальзам для огрубілої шкіри сорок дев'ять. Порошок для прання сто вісімдесят п'ять. Бальзам тонуючий тридцять дев'ять. Шампунь сімдесят сім. Бальзам-кондиціонер п'ятдесят дві гривні. Кондиціонер шістдесят дев'ять. Засіб для волосся рідкі кристали дев'яносто дев'ять. Спрей-кондиціонер сімдесят сім. Тверде мило сім гривень. Аромати на вибір. Шампунь для волосся чоловіків сімдесят чотири, чотириста мілілітрів. Гель для душу вісімдесят чотири. Гель для душу два в одному шістдесят чотири. Набір мила чотири штуки сімдесят сім. Мило дігтярне дев'ятнадцять. Мило для лазні двадцять сім. Мило тверде Дуру дев'ятнадцять. Шампунь для волосся дев'яносто чотири. Шампунь для волосся жіночий п'ятнадцять. тридцять дев'ять шампунь бальзам. Крем-мило одна літра сорок дві гривні. Морська сіль для ванни сорок дев'ять.
Шампунь дитячий тридцять сім. Шампунь-кондиціонер сорок дев'ять. Шампунь дитячий двадцять дев'ять. Шампунь гель для душу сто тридцять дев'ять. Менша банка вісімдесят вісім. Шампунь гель Арко сімдесят чотири. Гель для душу сто дев'ять. Дозатор для рідкого мила тридцять чотири. Мильниця пластикова чотирнадцять. Набір аксесуарів для ванної кімнати сто двадцять дев'ять. Мильниця пластикова на присосках двадцять чотири. Серветки вологі п'ятнадцять гривень за шістдесят штук. двадцять сім гривень сто десять штук. Хусточки носові п'ять гривень. Серветки вологі для чищення взуття дев'ять гривень. Папір туалетний дев'ять гривень. вісім гривень. десять. Серветки паперові п'ятдесят п'ять гривень чотириста п'ятдесят штук. Набір губок Фрекен Бок двадцять дев'ять та двадцять чотири. Тримач паперових рушників сімдесят сім. сорок дев'ять. Тримач металевий двадцять чотири. Ківш пластиковий двадцять дві гривні. Відро п'ять літрів тридцять дев'ять. дванадцять літрів сімдесят сім. Таз на двадцять літрів сто двадцять дев'ять. дев'ять літрів п'ятдесят п'ять. Вішалка настінна металева двадцять сім. Підставка кутова для ванної кімнати сто шістдесят дев'ять. Вішалка настінна п'ять гачків тридцять дев'ять.